Навіки 32. Хотів вступити до лав Нацгвардії, а став бійцем полку «Азов». У червні цього року військовий Дмитро Ільчук розпочав навчання, а вже незабаром поїхав з побратимами у зону бойових дій. На жаль, 7 вересня старший солдат Дмитро Ільчук загинув під час виконання бойового завдання. Більше про історію загиблого воїна далі.
32-річний Дмитро Ільчук народився на Острожчині, навчався у Рівненському автотранспортному технікумі. Однак за спеціальністю не працював, але, як кажуть близькі, мав золоті руки.
Це я дитину цю пам'ятаю ще з 8 місяців. Це дуже чуйна дитина. Вона дружила з моїм сином з дитинства. Він завжди цікавився людським життям і самою людиною цікавився. Так що це світла, дуже світла дитина.
Дмитро служив в армії, а коли почалося повномасштабне вторгнення, не хотів чекати, коли прийде повістка, а шукав можливості бути корисним державі та війську. Хотів вступити до лав Національної гвардії, а потім доля склалася так, що Дмитро Ільчук став бійцем полку «Азов».
Дмитро прожив недовге, але наповнене змістом життя. Свої роки він встиг зробити набагато більше, ніж інші встигають зробити за багато десятків років. Він став на оборону всієї України і, зокрема, своєї малої батьківщини Рівненщини.
У червні цього року військовий розпочав навчання, а після півтора місяця відправився з побратимами в зону бойових дій. В середині серпня він взявся до виконання бойових завдань у Луганській області. А вже 7 вересня старший солдат Дмитро Ільчук загинув під час виконання бойового завдання поблизу Кремінної.
Він прийняв ранню смерть, але така рання смерть – це найбільш красива і найбільш велична смерть, що стала вищою жертвою в ім'я долі нації.
Попрощалися із Дмитром на Майдані Незалежності, а поховали на Острожчині.
Він такий молодий, він жадав жити, щасливо жити. Він хотів, щоб його рідні були щасливими і вся Україна, щоб була вільна.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.